Креативне агентство «Банда» вигадало знак на позначення тризуба до Дня Незалежності. Але цей знак давно існує у масовій культурі і означає дуже непристойну річ. Мене, як історика, у цьому всьому найбільше дивує те, що одна з найбільших агенцій України не змогла дозволити собі перевірити інформацію, просто загугливши, і подивитися інші варіанти, як можна показувати тризуб. А для цього було достатньо подивитися на фотографії В'ячеслава Чорновола або на пам'ятник йому у Львові, або навіть на логотип Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Як на мене, ці показувати символи простіше і без жодних конотацій з цього пов'язаних з сексом. Висновок цієї всієї історії: будь ласка, перш ніж щось робити, перевіряйте те, що ви маєте показати людям, бо можна дуже-дуже сильно обісратися, як сьогодні це зробила банда.